Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я всіх вас запрошую до нашої подорожі, граючи за Велику Британію у моді під назвою як Велика війна, або ж модифікація, яка дає нам можливість змінити, створити альтернативну історію часів Першої світової війни. Тож, друзі, варіть собі чайку чи випийте собі каву з молоком, а ми починаємо. 1 травня 1910 року стало для світа переломним моментом, того що всім у світі вже стало зрозуміло, що наближається війна, яка повинна змінити хід всієї історії, і цю війну практично нереально уникнути. Тож, граючи за Велику Британію, в нас є фокуси, акцент буде створений на більш-менш таку можливість Британії самотужки своїми союзниками побороти насуваючуся на нас центральними державами біду, в частності Австрійсько-Венгерською державою та Великою Німецькою імперією, нам доведеться боротися практично сам на сам. Отже, друзі, 14 червня 1912 року передумовою і, по суті, вже в Європі розпочинаються такі важливі зміни. Це Балканська війна, яка аж у січні 2014 року нарешті стихнули пушки, але тим не менше вже 29-30 червня 1914 року Франца Фердинанда вбили. І так, друзі, це історичний момент, в якому, як ви бачите, кожна із країн не зробила свої паралелі, всі готувалися до цього протистояння, тож наше протистояння розпочалося 22 серпня 1914 року, після того, як невеличка армія або 4 дивізії великобританських військ, які були підготовлені для того, почали своє вторгнення в місто, портове місто Кіль. У сьогоднішній альтернативній історії, коротенькій, до речі, того, що вона вийшла, ну не знаю чого так, але мені особисто сподобався геймплей, того, що я зміг справді підібрати тактику, яка була практично безпроіграшна. І, як ви бачите, після висадки в кінці 1914 року в місті Кіль британські війська, британські військові морські сили, десантники розпочали свою атаку на район Гамбурга з метою оточення важливих сил, які починають своє укріплення тут, і з метою відкриття нового фронту на геополітичній карті. Спочатку, коли от після того, як я висадив свої війська, я думав, Ну, ось вона перемога, практично в тилу у німців та австрійців немає військ, але не так сталося, як гадалося. Є у нас можливість 29 грудня 1914 року прийняти різдвяне перемир'я, це дати можливість брататися нашим солдатам, або ж навпаки робити все, щоб цього не було, і щоб розголосу про такі моменти на фронті вони не досягали до пересічного громадянина Великої Британської імперії. Отже, друзі, у середині 1915 року з великими втратами для всіх сторін ми змогли переломити хід війни, практично, от як ви бачите, з величезними втратами також і для британських військ, які висадили свої війська тут і розпочинають свою кампанію. Безперечно, сил у нас замало, але ми намагаємося за допомогою такого другого фронту, маючи перевагу на морі, маючи перевагу в повітрі та мобільні, дуже боєздатні британські війська, які готувалися з 1910 року захопити Берлін, серце німецького імперіалізму. Таким чином, це буде сильно деморалізує як і всі центральні держави, так і стане переломним моментом у ході цієї кампанії. Отже, друзі, 4 грудня 1915 року Берлін був захоплений нашими військами. Коли ми це все зробили, я думав, що нам вискочить якесь там неймовірне сповіщення чи рішення, але цього не сталося, тим не менше війна продовжується. І весь 1916 рік вже ставало очевидно, що центральні держави розпочинають глобальне, таке масштабне відступлення своє, і не дивлячись на величезні втрати для німецьких та австрійських військ, вони намагаються ще відтіснити британські війська, є в них навіть і успіхи в деякій мірі, але в 1916 році, після того, як ми вдало прорвали лінію оборони, захопили стратегічну ініціативу, взяли в оточення величезну кількість їхніх солдат і починали знищення, завдавали їм невідворотних таких втрат. Британія на геополітичній карті, на британсько-німецькому фронті ефективно себе показала, що країна, маючи невеликі сили, от Франц Йосиф Фердинанд І помер в кінці 1916 року, але його імперія продовжує свою боротьбу. Отже, друзі, 1917 рік став практично завершаючим у ході цієї кампанії. Третя часть німецької материкової держави під нашим контролем, і остання атака, останнє намагання британських військ – це з'єднати велике кільце, знищити війська німецького кайзера, вийти до французького кордону, звільнити практично Ельзас-Лотарингію, допомогти французам взяти ініціативу в свої руки в загальній У загальному кордоні між британцями та французами, а в кінці кінців було досягнуте, і 26 грудня 1917 року Німецька імперія остаточно підписала свій акт беззастережної капітуляції у ході Першої світової війни. Як ви бачите, вибиття такого сильного суперника, як німців, наприкінці 1917 року стало уже, по суті, невідворотнім завершенням війни. Так воно справді і трапилося, того що після оточення та знешкодження основної частини їхніх військ уже на початку 1918 році, коли ми всі тили свої підтягнули, розгромили, взяли в оточення їхню армію німецьку, яка ще не здавалася, наша задача це повністю було добити австро-венгерську угорську державу, якій залишається, ну, насправді не так то й багато. Врешті-решт, австрійці також капітулювали після взяття Вени та Будапешта. Стало очевидно, що тепер світ буде інакшим, і британцям у своєму новому світі 20 лютого 1918 року, Йосиф знову ще помер, вже помер, ми повністю завершили хід Першої світової війни на беззастережній перемозі, безперечно, військ Антанти. Світ помінявся. Це була невелика така, ну, можна сказати, альтернативна історія, але це альтернативна історія, в якій Російська імперія не капітулювала, Німеччина програла, віддавши свої всі заокеанні території, Австрійсько-Угорська імперія також була, ну, по суті, можна сказати, самоліквідувалася, на території континентальної Європи появилися нові держави, ну а Британія вийшла переможцем, світовим лідером, яка, ну, у нашій альтернативній історії зайняла місце США, як в нашій реальній історії 1918 року. Друзі, я дякую всім за перегляд цієї короткої альтернативної історії за Британську імперію в часи Першої світової війни. Вона мені справді сподобалася, того що ціною, безперечно, величезних жертв ця перемога була досягнута, але цей новий альтернативний світ, він неймовірний. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить.